Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, що вам зараз важливо знати, на що звернути увагу, про що, яка вам буде порада, підказка у тій ситуації, яка у вас, можливо, виникла наразі або не виникнути можливо, може найближчим часом. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанту. Перший варіант, яка ситуація? Двійка кубків перевернута. Вам що варто знати, що, можливо, вам прийшов час у чомусь визначитися. Якщо у вас не налагоджуються стосунки партнерські, це можливо і у вашій парі особисті, а це можливо і бути ділове партнерство. І щось вам у цьому моменті не приносить задоволення. Вам варто знати, що потрібно ситуації розбиратися і вживати певні заходи. Сама по собі ситуація не вирішиться. Вам потрібно урівноважити свої емоції і відстоювати свою позицію за допомогою слова. У такому разі ви зможете, ну, як скажемо, без втрат просто вирішити свої питання. І тоді у вас і партнерство налагодиться, а також вам ще що варто знати, що, можливо, десь ви у чомусь не бачите ситуацію такою, як вона є насправді. От щось вам заважають, можливо, ваші емоції заважають вам цю ситуацію ясно побачити, а можливо, ви її просто не бажаєте бачити. Тож, урівноважуйте свої емоції і звертайте увагу на партнерів. У ділових партнерах, можливо, проявиться якась нечесність або така, не, ну, скажімо, неприємна конкуренція з-під тишка. Другий варіант, що вам потрібно знати. Другому варіанту смерть перевернута говорить про те, що ви уперто не хочете переходити на вищий рівень. Ну, от у вас і можливості бувають, і е, вам даються шанси на якісь зміни, але ви їх чомусь або не хочете бачити, або не хочете брати. Можливо, вам подобається знаходитися в позиції жертви. Тобто це не говорить про те, що ви там навмисно, це на рівні підсвідомості, можливо, ви десь краще будете почуватися себе, якщо вас ніхто не буде чіпати, ніхто вам, вас не буде нікуди там підштовхувати, а самі ви не захочете рухатися. А через це, як наслідок, ви повинні розуміти, що ви не можете пройти свою трансформацію. А це для вас необхідно. Тобто, із того рівня, в якому ви знаходитеся, вам потрібно йти у щось нове. Тож, порада для вас буде така. По-перше, виважіть усі свої дії, зрозумійте, що вам потрібно, визначіться, із своїми намірами, і тільки потім, можливо, ви зможете почати діяти. Але діяти, як завжди, потрібно у особистих інтересах. І третій варіант. Паж жезлів. Вам варто знати, що досить уже вам знаходитися у тій зоні комфорту, де ви вже і досвід свій отримали, і певний результат уже маєте, вже варто рухатися у щось нове. Вам для того достатньо мати або певну інформацію, або певну співпрацю із партнерами. Також наразі у вас, можливо, будуть надходити якісь такі, знаєте, ідеї, можливо, нові, або, на, або якісь там інсайти будуть приходити, то використовуйте їх, не пропускайте повз себе, тому що, можливо, там саме закладені для вас шанси. Тож, вам порада буде така. Оглядайтесь на всі боки і ловіть усі свої шанси, не пропускайте їх. Ну, от це відповіді на питання, що вам варто знати саме зараз і на що звертати увагу.